Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці зв'язного мовлення. Тема нашого уроку – «Бережіть книжки». Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Як ви думаєте, чого вас навчить цей урок? Продовжіть речення. Я буду на цьому уроці. Ну, тож рушаймо, дізнаємо, що ж ми будемо робити на цьому уроці. Відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім. І дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Відкрийте, будь ласка, свій зошит. Мандруємо зі словом на сторінці 29 і запишіть відгадку. А тепер попрацюйте усно. Назвіть звуки у слові відгадці і поділіть його на склади. Ви можете це зробити олівчиком, щоб я побачила, чи правильно ви це зробили. Попрацюйте усно. Визначте, яке з двох речень є загадкою, а яке прислів'ям. Книга вчить, як на світі жить. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Ну, дійсно, книга вчить, як на світі жить – це прислів'я. А всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу – це загадка, бо у другому реченні не називається предмет. Що ж таке книжки? Розгляньте, будь ласка, на малюнку. Які думки виникають у вас, коли ви бачите нову гарну книжечку? А коли бачите брудну і пошматовану? Хто ж винен у тому, що одна книжка непридатна для користування, а інша гарна і красива? А як ви гадаєте, чи книжки заслуговують на те, щоб про них дбали і щоб їх берегли? Звичайно, бо за однією книжечкою стоїть праця багатьох людей.
Тож давайте попрацюємо у зошиті. Відредагуйте речення, замінивши виділені слова на протилежні за значенням. У шкільній бібліотеці дуже мало книжок. Погляньте на виділене слово, а тепер прочитайте це ж речення, тільки замість слова «мало» доберіть протилежне за значенням. У шкільній бібліотеці дуже багато книжок. Впишіть це слово в речення. Я прочитав нудну книжку. Слово «нудну» замінимо протилежним за значенням. Я прочитав цікаву книжку. Я ненавиджу читати розповіді про пригоди. Я люблю читати розповіді про пригоди. Впишіть слово. Як користуватися книжкою? Пригадайте правило. Не малюйте та не пишіть у книзі. Не кладіть біля книги їжу. Перед читанням обов'язково мий руки. Не загинайте в книгах сторінки, користуйтесь закладинками. А чи знаєте ви, що до винайдення книгодрукування книжки були рукописні і, наприклад, книга сувій довжиною близько 150 метрів існувала? А серед старовинних монгольських і тібетських книг є справжні манускрипти, тексти, яких писалися сумішшю золота, срібла, коралів, перлів, бірюзи, глазурі, перламутру, сталі та міді. Є тут також книжки з текстами, вишитими по шовку різнокольоровими нитками, без жодного вузлика. А найменша книжечка видана у 1896 році в італійському місті Падуя, що дорівнює приблизно розміру нігтя на великому пальці руки. А надалі попрацюйте самостійно. З кожної групи слів складіть і запишіть речення. І перевірте себе.
Наступне речення складіть. Запишіть його і перевірте себе. Наш урок добігає кінця. Дайте відповіді на питання для себе. Чого ви навчилися сьогодні на уроці? Для кого можуть стати в пригоді поради, складені вами? Завершіть речення. До книг потрібно ставитись. Обов'язково розкажіть першокласникам, меншим братикам та сестричкам поради, як користуватися книжкою. А на сторінці 29, на сторінках зображеної книжки, намалюйте такий малюнок, щоб ваша книжка стала вашою улюбленою. Якщо ви любите читати казки, намалюйте ілюстрацію з казочок. А може, ви намалюєте якусь наукову таку інформацію, можливо, ви любите енциклопедії. А можливо, це буде просто книжечка з якимось оповіданням. Дякую за увагу! Ви великі молодці! До побачення, до зустрічі на наступних уроках!